Маша просить кое-що.
Все, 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 я восстановила, я восстановила.
Та, що вже. Нема там вже нікого. І що? Скільки вподобайок встановила?
7. У нас телефон просто выключился.
А?
У нас телефон выключился.
Ти багато ліжка один од одного тут.
Відступаю.
Ну да.
Мені ж не видно.
Мгм. Я сейчас вот так це поподвигаю. Хорошо?
Угу.
І буде і посерединки место ще є. І от тут так. Тут можна ще один.
Куди? Куди ліпить?
Давай сюда. Сюда.
Цю.
Ложи сюда.
Пальця пхаєш туди і показуєш туди. Так, куди ще? Все?
Посерединке можно так. Ты ж один все положи.
Ага.
Ну, так ровно просто. И по краям еще можно по одному влепить.
Вліпить?
Да.
Ми ж живочі, каже, тобі треба вліпити, да? Це
Угу.
Щось, коротше, криворукий якийсь я сьогодні.
Та нічого.
Ось в мене не виходить.
Нічого, я ж помогаю тобі.
Давно я не ляпив.
Сейчас все
А?
Вот так вот. Сейчас буде все чики-пуки.
Ти повну сковородку зробив, бо юшки багато треба. Щоб це все ж покрило. Перчик, сіль там доводь. Щоб, ну, все. Тефтеля якась вийшла. Нова.
Ні, я не подумала.
Короче, фаршу наробив багато. Думав, воно вийде.
В
Хто пішов?
Це я.
А, це ти прийшов?
Угу.
Я думав, ти пішов. Так, куди?
Ні, я води добавляю.
Куди ти?
Сюда, ложи, ложи. Ага.
Все? Все, хватить?
Мне ще два штуки можно, Леша.
Я щось вже заморився.
По бокам. Оце по краям положи.
Отакі маленькі. Чи нормальні?
Ну, середненькі такі хороші роби. Які робив, такі роби.
Короче, щось я обсчитався.
Крупненько. Нічого. Нічого.
То я забув, наверное, бо ми, наверное, це. Куди? Да? Ми, наверное, сплошняком фарш висипали на підстилку, а потім заливали цим.
І ще.
Піджарку. Я просто забув, як правильно. О. Ну, коротше, якось так, да? І зверху ми присипали капустою, да? Ну, тою.
А ну іще один зроби.
Та я вже так їсти хочу.
Ну сюди.
Куда?
Ну сюди место есть. Давай я зліплю.
Угу. Я піду руки помию. Так, а ну, Маша, проведи мене, щоб я не звалив камеру.
Іди. Туда. Ну и дальше сам.
Ну, все.
Соли там перчи на свій вкус.
Да сейчас. Мне руки надо помыть.
А, ти теж ліпила, да?
Ну да, я долепила один.
Ну. Ну.
Да.
Сейчас я вернуся, підожди. Не тікайте.
Что ты? Оно, да, полотенце.
А, ну. Так. Сейчас я стою. Я там не звалив, Маша, камеру?
А нет.
Бо я ж за щось зачепився.
Я думаю, пів сковородки. Так, там надо попробовать.
М. Та підожди, його ж треба ще славити немножко.
Маша, то ти так ведеш? А ну, приведи мене. Я ж вспомнив.
Аккуратно. Стоп.
Вспомнив.
Стоїть. Короче. Нічого.
Вспомнив, чого цей. Я ж хотів у цьому зробити. Привіт знову. Це я помилився в цьому лоточку. Я ж хотів у глибокому противні зробити, в отому. В железному, він же ж більший. Маша, іди включи духовку на 180 градусів. Так.
І що далі?
180 градусів. Постав решетку посередині. І вверх-вниз. Конвекцію не треба включати. Так. Хто там є, хто ще залишився, хто не розбігся. Забув я, що не цей. Треба не таку стекляну форму, а звичайний противень желізний. Я ж думаю, чого в мене цей. Осталося, що в мене скільки фаршу осталося. Ну тут з кілограм. А треба було желізний противень. І в желізний противень це все злажити, а не стекляну. Стекляна форма, вона глибока, але вона мала. Треба буде на цьому. Май інгулецькі перепілки подивитися, там рецепт. Ми колись його робили. Треба його подивитися і потім возобновити. Ну що каже?
Готове?
О, це воно.
Хороше?
Угу.
Приготовилось?
Да. Дай попробуй.
Конечно. Тільки ж цей губи мені не попече. А тут так пробував, що аж губи попік.
Сейчас, подожди.
Ти чи палкою, чи ложкою?
Ложкой.
Ну, давай.
Сейчас, подожди, я тебе.
Ага.
А ну скажешь. Нормально?
Ой, бомба. А що ти додавала сюди? Хмелі сунелі чую.
Кіп приправа.
І хмелі сунелі, да? Чи нема?
Ні.
Нема?
Ні.
А кислоту якусь додавала? Уксус?
Ні.
Ні? Це паста така?
Нічого.
Чи сок такий?
Да.
Ну? Вкусно, вообще.
Соль, сахар.
Все, сюди його бульк. А фольга у нас є? Ми не забули купити.
Там мало є. Ну, може хватить.
Ну, на це хватить на раз. Ну, виливай там.
Выключать?
Да, виключай. Заливай. Коротше, накрутили. Сейчас он мала скаже, духовка, скаже, зайнята.
Нет.
Не?
Ой, в тебе аж три человека.
Так, давай.
Ух ти. Всім привіт. Це ти, я і комп'ютер, да?
Нет. Ну-ка.
Сейчас слушай. Так, я вливаю. А ну, руки.
Давай.
Да?
Губи, убираємо губи.
Да, я тоже попробую.
Кого? Подліву?
Да.
Тобі в кадр нельзя попадати.
Я уже попила.
А, так отож буде. Монетизацію не заплатять. А то монетизація є, дитину покажуть, все, монетизації нема. Написали, що відео не для дітей, а дитина в кадрі.
У мене тільки ручка.
Ну, так, все супер.
Все, хватило, накрило.
Хватило, да. Да.
Да.
Сейчас.
А цей.
Сейчас.
Ну. Ага, нормально. Ой, вкуснятина. Короче, подлива вийшла вкусніша, ніж фарш.
Короче.
А ну поставте, хто там є, Ольгі Сергіївні вподобайку за таку гарну подліву. А вона ж не сказала, що вона туди кинула, вона сказала, що кіп. Кіп кинула, а що таке кіп, догадуйтесь сам. Кіп — це курка по-нідерландському. І хмелі сунелі. Так, і сіль, перець, цукор за смаком.
Я тебе поможу?
Давай. А треба ж, мабуть, отак, два рази, бо вздовж не хватить. А ну де? Дай мені там рулон дай.
На.
А ну закрути.
Нічого, ну, на два рази хватить.
А?
Ну, два рази, як ти кажеш, должно хватить.
Ну, да. А, та воно і на раз хватить, наверное, да? Ну раз завернуть.
Що, один раз закрутимо?
Дивись.
Так, ну давай попробуємо. Давай, до тебе. Ти ж сам різати будеш, не від мене. На тобі.
Давай.
Держиш?
Да.
Щоб вже не вмочити цю біду.
Не
Ага.
Давай, давай.
А, так. Одрізай, щоб вже ж загнуть було. Одрізала?
Да.
Да? Ну, тепер загибаємо.
А ну, що?
Що? Щоб воно не впало туди.
Ну, то я поняла.
Щоб воно в корито вода не впало. Загнула? Не впало?
Та ні, не впало нічого.
Як ти будеш односити?
Та я не знаю. Ну, надо якось.
Ну якось треба однести. Так. Ну треба ж отак. Правильно.
Та да, я знаю.
Так.
На время засічь.
Ну і десь на час. Точно.
А температуру
Там все виставлено, там вже все стоїть. Маша.
на середину ставити?
Да, на середину. А ну мамі поможи поставити в духовку голубці.
Угу.
Так, там решетка, да?
Да.
Ну, поможи мамі двері відкрий, духовку відкрий. Хай, бо вона ж низенька, а духовка висока. А я високий, духовку не бачу. Тепер прийдете сюди. Так.
Все, я пошла.
Все, понесла?
Да.
Все, з Богом.
Ага, давай.
Поки ти там буде все, а я тут поїм. Сирі голубці. Бо поки ми не приготуються, я з голоду здохну. Та жерти хочу, з самого утра нічого не їв. Ні, брешу, мівіни з'їв пачку. І банку, і цю. І чашку кави. Так. Все, друзі. Коротше, на 180 градусів поставили поки на час. Поки воно там буде пектися, закипить, приготується, ну, це вже я покажу. Які вони вийшли, я вже вам покажу у цьому. У відео коротенькому, які в нас вийшли ліниві голубці. Тож, хто залишився, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Напишіть там що-небудь нам.
А ми будемо, як той казав, прощатися. До нових зустрічей. Тому що балакати нема про що, всі порозбігалися. Зараз треба убирати це все, це вже і так не цікаво. А я буду. Мені треба капатися, треба, лягати. Коротше, віддихати. Поки ми це все печеться. До зустрічі у відео і на новому стрімі, якщо вийде. Все, пока всім. Саша. Саша, виключи трансляцію.
Туя.
Виключила?
Нет.
Ще ні.